ЄС намагається вжити всіх можливих заходів, щоб жоден порушник правил дорожнього руху не зміг уникнути грошового штрафу. Навіть після того, як порушник поїде з території країн ЄС. І ось що вони для цього роблять.
Передбачається, що у порушника, який постійно мешкає в одній з країн ЄС, місцеві органи можуть навіть вилучити водійські посвідчення за поданням країни, де було скоєне порушення. Інфо щодо іноземців-порушників ПДР з третіх країн будуть пересилати державам, які охороняють зовнішні кордони ЄС. Чи підпадуть під подібні санкції українці, що на час війни мають особливий статус, невідомо, та й взагалі поки що відсутня офіційна статистика щодо практики застосувань подібних норм.
Всі подробиці в ролику, який я сьогодні пропоную вам переглянути.